Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Якщо вам цікаво, як я зробив таку ось красоту із банківської карточки, дивіться продовження відео, а ми починаємо нашу розпаковку. Відкриваємо нашу першу посилочку. Так, беремо нашого ножа старенького і відкриваємо обережно, щоб не пошкодити вміст посилки, а тобто наклейку. Так, прийшла ось в такому конверті. Так. Ось така ось наклеєчка, яка клеїться на карточку. На кредитну, на банківську карточку. Так, відкриваємо, дивимося. Щоб ваша карточка була красива. І, і такою наклейкою. І ця наклейка робить вашу карточку унікальною, яка виготовлена спеціально під розміри карточки. Можна використати як і на кредитну карточку, так і на звичайну банківську карточку. Ну, кредитна і банківська — це одне й те саме, тільки ви знаєте, що таке кредитна карточка, що я вам буду об'ясняти. Можна поклеїти, там багато в продавця різних наклейок є, з різними малюнками, там аніме, фільми, мультфільми і любі цікаві ці. Ми також її сьогодні поклеїмо. Зараз розпакую другу карточку, наклейку для карточки, а тоді попробуємо наклеїти на карточку, як вона підійде. Наступну карточку також обережно, щоб не пошкодити саму карточку, не порізати. Відкрию зверху. Пішло також така ось наклейка, прикольненька. Так, тільки не видно з якої гри. Так, продавець нічого більш не положив, не положив, тільки самі наклейки. Ніякого набору вологих та сухих серветок для протирання карточки. Ну, що будемо якось щось придумаємо. Так ось. Хто знає, з якої ігри ця наклейка, напишіть в коментарях. Ігри, з якого фільму, то хто знає, напишіть. В розмірах вони одинакові. Також матеріал, з якого виготовлені, ідентичний, тільки ця дешевша йде, ця дорожча. Я думав, що буде відрізнятися матеріалом покриття, але матеріал покриття одинаковий. Що ж, будемо поклеїмо цю наклейку на карточку і подивимося, як вона виглядати буде. Я взяв спеціальний набір для поклеювання захисного стекла на екран телефона. Тут йде перша — це волога серветка, а друга — це суха серветка. Також взяв карточку і саму наклейку. Будемо дивитися, як воно клеїться. Попробуємо, точніше. Спочатку беремо вологу серветку і протираємо, щоб убрати лишні Забруднення, жирові забруднення, точніше. Так. От так ось обережно протираємо. Не було ніяких забруднень. А тоді беремо сухою серветкою, вбираємо спирт, який остався з першої вологої серветки. Так. І для того, щоб вона краще держалася, я думаю, що так буде правильно. Гадаю. А ви як гадаєте, напишіть в коментарях, чи варто було використовувати ці серветки для, для карточки, для наклеювання карточки. На жаль, ліпучки нема, щоб прибрати пил, але тим більше вона не треба, тому що її не буде видно за наклейкою. Так, беремо і відклеїмо наклейку. Клеїмо наклеєчку нашу обережно так, щоб не пошкодити. Не пошкодити саму наклейку та не забруднити клеючий, клеючу сторону. Так, вона тоненька. Я думаю, вона грубша буде. І з одної сторони починаємо клеїти. Я, звісно, перший раз таку клею наклеєчку, але завжди треба пробувати все в цьому житті. Не боятися. Так. Ось так ось. Получилося у нас. Ні, трохи в сторону. Змістилися. Так, попробую відклеїти її назад і приклеїти по-новому. Зараз попробую переклеїти. Карточка получилася. Трохи, правда, не, не, нерівно поклеїв. Але якщо будете клеїти, старайтеся, щоб поклеїти рівно, тому що ви її вже не від, відірвете. Бо якщо відірвете, то вже саму наклейку порвете. Так що ось така ось наклейка в нас вийшла. Поклеїть. Карточка, точніше, з наклейкою вийшла у нас. Що ж, посилання на дані наклейки я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Вступайте в групу Viber, в Telegram. Так що всім дякую за увагу і слава Україні! Ми переможемо.